Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Літуринська, вітаю. Євромайдан передав будівлю КМДА владі. 2,5 місяці активісти утримували приміщення на Хрещатику 36. Сьогодні будівлю через європейських посередників передали владі. Спочатку КМДА передали під патронат головуючої в ОБСЄ Швейцарії. Місію прийняв посол цієї країни Крістіан Шоненбергер. А вже потім естафету передали голові КМДА Володимиру Макеєнку. Як наголосив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат від «Батьківщини» Арсен Аваков, на ранок неділі всі формальні умови закону про звільнення від кримінальної відповідальності учасників масових протестів виконані. Натомість штаб спротиву і Рада Майдану вимагають негайного закриття близько 2000 карних справ проти активістів, повної реабілітації 236 раніше арештованих протестувальників, яким змінили запобіжні заходи на домашній арешт і особисті зобов'язання. Захоплена 1 грудня будівля КМДА мала символічне значення штаб-квартири революції, де розташувалися понад 600 протестувальників.
Звертаємо увагу влади, що у разі невиконання норм закону у найкоротший термін штаб національного спротиву залишає за собою право повернутися до тих форм протестів і реакцій, які вважатиме адекватними, у тому числі і повторне блокування будівель та органів влади.
За інформацією Арсена Авакова, сьогодні вночі протестувальники звільнили також приміщення Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської і Полтавської обласних державних адміністрацій. Наші журналісти якраз перевіряють цю інформацію і подробиці ми розкажемо у випуску о 15-й годині. Ну а зараз маємо зв'язок із Марією Черняхівською, яка працює біля Київської міської держадміністрації. Марія, вітаю. Розкажи, що там зараз відбувається, чи протестувальники винесли вже всі речі з КМДА?
Вітаю, Наталко. Так, протестувальники винесли речі ще десь близько 10-ї ранку, але зараз ситуація дещо напружена. Ви бачите, тут стоїть поряд зі мною спецзагін. Наразі чекають рішення, тому що умова звільнення Київської міської держадміністрації зі сторони Євромайдану було те, що звільнять від кримінальної відповідальності усіх мітингувальників. І, власне, вони всі чекали, що близько 12-ї години Оприлюднить це звернення публічно і, власне, вступить у дію закон про амністію, але цього не сталося. І ці хлопці зараз тут, і, можливо, вони знову будуть заходити у будівлю Київської міської держадміністрації. Зараз коменданти колишні Київської міської держадміністрації пішли на перемовини на шостий поверх і вже повернуться сюди з результатами. А наразі я розкажу про те, що відбувалося тут з самого ранку. Значить, наразі от біля цього стола все і відбулося. Тут перед будівлею. Тут комендант Київської міської держадміністрації підписав акт з представником європейської сторони, а саме з послом Швейцарії, про те, що він передає йому будівлю. І наразі хочу запропонувати пряму мову посла Швейцарії.
It is two steps.
Це двосторонній крок.
Both sides made a step towards each other.
Обидві сторони здійснили поступки назустріч одна одній.
Both sides made a compromise.
Обидві сторони пішли на компроміс.
So I think it's a good step because it will de-escalate the situation.
Гадаю, це гарний крок. Він сприятиме деескалації ситуації та зменшенню напруги і, можливо, відкриє шлях для подальших дій.
Tensions will come down, and it might open the way to further steps.
Тож це тільки перший, втім, гадаю, важливий крок.
So it's a first step, but I think it's
Що відбувалося далі? Далі з'явився Володимир Макеєнко, виконуючий обов'язки голови КМДА. І, власне, уже у приміщенні представник посол Швейцарії, також були інші посли інших держав, як європейські спостерігачі, вже передав цей документ Макеєнку. Пан Макеєнко зазначив, що у нього немає жодних претензій до мітингувальників, ні моральних, ні матеріальних, і що вже 17 числа у приміщенні будуть працювати працівники. Щодо ремонту, чи буде він зроблений, він зазначив, що наразі вже багато компаній зголосилися його робити, у них вже ціла черга, а також з посмішкою зазначив, що працівники КМДА і самі можуть взяти ганчірки і поприбирати. Хоча, я вам скажу, всередині дуже чисто, мітингувальники залишили за собою порядок, але я вам скажу, ті, хто жив там, не дуже задоволений цим рішенням. Прошу послухати їхні коментарі.
Дали просто Київраду. Все, що можу сказати. Ні, неправильно. Тому що ми здаємо вигідну стратегічну позицію.
Бо ми 3 місяці тут.
Революція буде продовжуватися і будуть нові політв'язні. Ці 2000 справ, на що вони впливають? Буде ще 4000 справ.
А якщо ми виграємо, то всіх і так звільнять.
Ну і нагадаю, зі сторони Євромайдану було сказано про те, що якщо умова від влади не буде виконана, тобто не будуть закриті кримінальні справи, приміщення знову займуть протестуючі і вже жодних компромісів з їхнього боку щодо цього не буде. Тож ми чекаємо, що буде відбуватися далі. Ну і наразі стартує народне віче. Наталко, тобі слово.
Марія, якраз про народне віче. Скажи, будь ласка, чи багато людей вже зібралося на Майдані Незалежності?
Так, дійсно, на Майдані вже чимало людей, і ми зараз відправляємося туди, щоб подивитися, чи дійсно воно вже почалося, чи почалися виступи, і будемо паралельно слідкувати за ситуацією тут.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка розповіла про звільнення будівлі КМДА і про початок народного віче. Рішення про звільнення будівлі КМДА далося протестувальникам непросто. З одного боку, кажуть вони, це компромісний крок, який допоможе звільнити активістів і закрити проти них справи. З іншого, дії влади настільки непередбачувані, що довіряти їй важко, наголошують євромайданівці. Нагадаю, 12 лютого прокурор Києва Микола Безкишкий заявив, що обов'язковою умовою амністії заарештованих протестувальників є звільнення будівлі КМДА. Також низки вулиць, серед яких і Грушевського. Прокурор нагадав, що 17 лютого кінцевий термін виконання умов. Як активісти готувалися до звільнення будівлі КМДА та вулиці Грушевського, бачила моя колега Уляна Дрючкова. Уляно, вітаю! Розкажи, як люди ухвалювали рішення про звільнення приміщення по вулиці Хрещатик, 36.
Привіт, Наталко. З самого ранку суботи розмова на Майдані лише й про те, чи варто йти з будівлі КМДА та розбирати барикади на Грушевського задля виконання умов закону про амністію та закриття кримінальних справ проти активістів. Звільнити будівлю Київської міської держадміністрації мітингувальники були готові ще вранці. По обіді власні речі активістів були уже акуратно запаковані та складені, проте будівля жила звичним революційним життям. Активісти проводили вечори пам'яті, прибирали і чекали остаточного наказу Ради Майдану.
Ми маємо всі розібратися в ситуації, і потім має бути ухвалений, висвітлений цей протокол, щоб люди побачили, хто як за що голосував. Тоді буде наказ нашого керівного органу Ради Майдану про звільнення Київради, чи там будь-який інший наказ, який ми з радістю виконаємо. Сьогодні у нас по плану все нормально, тобто люди будуть ночувати і працювати.
Думали мітингувальники й над тим, що робити із вулицею Грушевського. Активісти, що охороняли барикади, категорично відмовлялися звільнити вулицю та розбирати барикади. Кажуть, кримінальні справи проти активістів ще не закриті. Якщо сьогодні вони підуть, завтра влада може їх і всіх, кого напередодні випустила під домашній арешт, кинути назад за ґрати. Комендант будинку профспілок заявив, що такий собі компромісний варіант знайдений. Вулицю Грушевського вже ввечері активісти зробили проїзною. Частину барикад прибрали бульдозером, іншу укріпили. Проте киянам цей проїзд життя мало спростить. Силовики ж залишилися на своїх постах. Тож вулиця Грушевського лише частково проїзна.
Це вони що звільнили їх, це під домашній арешт, що це звільнення? Зараз оп, ми звільнили, вони їх посадили і нас разом з ними, да? Ні, ніхто нас звідси не вижене до кінця.
Якщо ми його звільнимо, тоді треба і щоб Беркут і внутрішні війська, щоб був вільний доступ до Верховної Ради. От тоді можна вже щось робити. А просто так взяти, зібратися, уйти, я не бачу смислу ніякого.
З приводу вулиці Грушевського пророблена так само технологічна карта, і ви бачили заяву їх, відповідно, що вони готові прийняти умови і зробити проїзд для автотранспорту по вулиці Грушевського і відповідно по алеї. Ми говоримо, що проїзд буде, барикади залишаться, і це дозволить спокійно транспорту і нашим регулювальникам, які працюють не гірше, ніж даїшники, а може краще, забезпечити повноцінний рух без корків.
Тим часом на Майдані готувалися до недільного вічі. Головне, про що проситимуть сьогодні людей зі сцени, кажуть коменданти будинку профспілок, у вівторок здійснити мирний наступ на Верховну Раду, щоб допомогти народним обранцям прийняти правильне рішення, а саме повернутися до Конституції 2004 року.
Ми мусимо змусити депутатів від Партії регіонів, від більшості приймати рішення. В них є хибне уявлення, що, затягуючи час, Майдан стає спокійнішим. Навпаки, кожен день, який вони не приймають рішень, робить Майдан більш зосередженим і більш напруженим. Вівторок, коли має початися сесія, вони повинні приймати рішення. І ми підемо до Верховної Ради, ми підемо в урядовий квартал, щоб нагадати їм, що без виконання рішень вони не зможуть зупинити кризу, а навпаки, криза в Україні стане ще більш гострішою.
У суботу майданівці також вшановували ветеранів афганської війни та відзначали 25-ту річницю виведення радянських військ із території Афганістану. Як відомо, під час цієї війни загинуло понад 3 тисячі українців. Близько 100 пропали безвісти або ж потрапили у полон. Після війни від ран або ж хвороб померло вчетверо більше, ніж загинуло під час бойових дій. Виведення радянських військ з Афганістану завершилося лише 10 років по тому, 15 лютого 1989 року. 2014 рік оголошено роком учасників бойових дій на території інших країн. Наразі воїни-афганці активно беруть участь у житті країни та Євромайдану. А вчора афганці разом із мітингувальниками кількома колонами рушили до пам'ятника воїнам Афганістану, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Та покласти квіти прийшли не лише вони, а й люди з символікою українського вибору. Афганці пригрозили поламати їхні прапори, якщо ті не підуть. Останні швидко згорнули агітацію і пішли.
Ну і на кінець розкажу, що вчора на Євромайдані відгуляли ще одне весілля. Побратися у присутності усього Майдану вирішила пара львів'ян. Хоч і познайомилися молодята до подій на Майдані, стати на рушник вирішили саме у такий революційний спосіб. Такою була субота на Євромайдані. У мене все. Наталю, тобі слово.
Дякую, Уляно. Єдине уточнення. Скажи, будь ласка, цей бульдозер, це саме активісти привезли його розчистити вулицю Грушевського?
Так, Наталю, цей бульдозер привезли саме активісти. Жодних сутичок наразі, як мені відомо, не було. Все було спокійно, мирно, але поки що Грушевського все одно не проїзна вулиця.
Частково, мабуть, проїзна.
Частково так, є лише проїзд по парковій дорозі, тобто невеличкий кусочок Грушевського лише проїзний для киян і для всіх, хто хоче проїхати там.
Дякую тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Другий день поспіль в Одесі проходить всеукраїнський форум Євромайданів. На пленарному засіданні сьогодні мають ухвалити резолюцію. У ці хвилини делегати заслуховують усі пропозиції та рекомендації. Учасники конференції ввечері запланували провести марш регіонів. Головна мета – регіони України проти диктатури. Розпочнеться хода від пам'ятника Дюку до Рішельє. Напередодні заявку на проведення іншої ходи на цьому ж місці подала і проросійська організація «Молодіжна єдність». Однак мету своєї акції не розголошують. Один із лідерів Євромайдану Одеса Андрій Юсов ще вчора заявляв, місцева влада готує на сьогодні масові безпорядки. Мовляв, таким чином хочуть дискредитувати євромайданівців. Вихідними світом прокотилася ціла низка автомайданів. Так українці у діаспорі виражають підтримку землякам-протестувальникам. Вчора у Лондоні відбувся уже 60-й за рахунком мітинг. Активісти пікетували посольство Росії та вимагали, цитую, «прибрати руки від України». Кінець цитати. А згодом вирушили до лондонського помешкання бізнесмена Віктора Пінчука з вимогою не підтримувати Віктора Януковича. В італійському місті Трівенетто українці прикрасили свої автівки написами «Янукович – диктатор, допоможіть Україні» та проїхали містом. Автомайдан відбувся і у Рочестері, що в США. Там перед пробігом учасники молилися за мир в Україні. І свій другий автомайдан провели в Чикаго. Там акцію організував молодий діаспорянин Михайло Глебів, який зі своїм братом провів кілька ночей на Майдані у Києві. І на сьогодні також заплановані автомайдани у містах Австрії, в Лондоні, Нью-Йорку та навіть у Санкт-Петербурзі. Ну і поки що на цьому все. На завершення випуску додам якраз про те, що з цього тижня телеканал ТVi змінює сітку новин. Відтепер програма «Сьогодні» виходить у суботу та неділю о 12, 15 і 18 годині. До зустрічі о 15.